Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про мозок. Так, той самий, який іноді хочеться зранку підбадьорити кавою або дати йому шоколад і навіть БАД. Кожна друга реклама в інстаграмі пропонує вам пам'ять, як у Шерлока Холмса, або концентрацію, як у тібетського монаха. Але чи справді так воно є? Чи дійсно існують БАД, які допомагають вашому мозку ефективно працювати? Мене звати Юлія Рокос, я дієтолог-нутриціолог з 14-річним досвідом роботи і знаю про БАДи все. Так, є БАДи, які дійсно ефективно дають вам результат, а є такі, що навіть і бабуся з ринку не порекомендувала вам. Давайте розберемося, чи дійсно існують БАД для пам'яті, концентрації та уваги, або чи це просто міф. Як працює мозок і що йому потрібно? Мозок важить 2% від маси вашого тіла, але споживає аж 20% всієї енергії. Він справжній ненажера. Що йому потрібно? Глюкоза, кисень, омега-3, вітаміни групи В і антиоксиданти. А ще гарний сон. Під час сну відбувається формування імунної пам'яті, покращується баланс вашої мікробіоти. Так, де ваша мікробіота знаходиться, це кишківник, а де мозок? Відстань доволі суттєва, але саме так між мозком і мікробіотою відбувається прямий зв'язок і навіть спілкування. І я вам наведу зараз приклад. Уявіть, що мозок – це ваш офіс. Якщо немає в ньому світла, а це енергія, води, а це гідратація, і прибиральниці, а це антиоксиданти, офіс швидко перетворюється на бедлам. Популярні БАДи для мозку, які ви якісь точно знаєте, а про які ви, можливо, почуєте вперше. І ці БАДи, вони реально працюють. Це доведено науковими дослідженнями і клінічними випробуваннями. Перше – це, звісно, омега-3 – поліненасичені жирні кислоти. Джерела – жирна риба, лосось, скумбрія, оселедець, капсули з риб'ячим жиром. Допомагає нервовим клітинам працювати краще, покращує пам'ять і знижує тривожність. Давайте уявимо, було у нас тривожність, розсіяна пам'ять, ми не могли сконцентруватися. Якщо ми регулярно вживаємо в дозуванні, яке регламентовано ВОЗ по омезі 3, у вас покращується концентрація, ви краще запам'ятовуєте інформацію навіть блоками і менше нервуєтеся. Фосфатидилсерин – це фосфоліпід, який захищає клітини вашого мозку. Ця жирна речовина міститься у клітинах мозку і передає сигнали у ньому. Це покращує вашу пам'ять та когнітивні функції. Її рівень з віком знижується, і це може впливати на вашу пам'ять, когнітивні функції, увагу та вміння зосереджуватися. Вам складніше переносити стрес, і у вас гірше сон. Якщо ми регулярно приймаємо продукти, в яких може міститися ця речовина, або приймаємо харчові добавки фосфатидилсерину, це може допомогти вам уникнути розвитку хвороби Альцгеймера, також синдрому дефіциту уваги або СДУГ, і також ця речовина протидіє депресії та стресу.
Уявимо такий приклад. Раніше ваші думки плуталися, ви не могли зосередитися на чомусь конкретному, у вас була якась метушливість. Приймаючи цю речовину, ви більш концентровані, ви більш зосереджені, вам легше розподіляти ваші справи по блокам і їх поступово виконувати. А ще вам легше засинати і ви висипаєтеся. В яких продуктах міститься фосфатидилсерин? Це, звісно, соєві боби. Вони містять найбільше цієї речовини, а також яйця, морепродукти, зокрема риба і навіть капуста. Найбільше фосфатидилсерину міститься в БАД соєвий лецитин. Якщо ви приймаєте БАД соєвий лецитин принаймні 200-400 мг на день, ви підтримуєте на належному рівні фосфатидилсерин. І значить, мозок ваш працює більш активніше, ви краще запам'ятовуєте і можете вчасно розслабитися і заснути. Цитиколін або CDP-холін – це хімічна речовина мозку, яка природним чином міститься в вашому організмі. Вона підвищує рівень іншої хімічної речовини, яка називається фосфатидилхолін. Цитиколін допомагає мозку краще передавати сигнали між клітинами, добре впливає на увагу, здатність до навчання, особливо після стресу або перевтоми. Спочатку цю речовину використовували як препарат для покращення пам'яті та функції мозку після інсульту, але зараз цитиколін приймають у вигляді БАД для лікування вікового погіршення пам'яті та мислення, глаукоми, інсульту, хвороби Альцгеймера, біполярного розладу, депресії та багатьох інших станів. Уявімо, як діє цитиколін на прикладі. Ви не можете зосередитися на простих речах або запам'ятовувати навіть прості фрази. Наприклад, при знайомстві вам назвали ім'я і ви через пару хвилин вже забули. Якщо приймати цитиколін на регулярній основі, вам краще запам'ятовувати прості дії. Більш того, ви пам'ятаєте це в довгостроковому періоді. Тобто, що ви робили в понеділок, ви пам'ятаєте в наступний понеділок. Такова от цікава реакція мозку з дією цієї речовини. Бакопа маньєра – це унікальна рослина, яка прийшла до нас з аюрведичних принципів лікування з Індії. Ця унікальна трава покращує пам'ять і може допомогти відновити пам'ять, розумову активність і головне мову навіть після інсульта, що науково підтверджено і навіть з допомогою клінічних випробувань протягом десятиліть. Бакопу часто використовують при хворобі Альцгеймера, покращення пам'яті та мислення, тривозі та синдромі дефіциту уваги та гіперактивності, СДУГ. Уявімо на прикладі, як працює рослина бакопа маньєра на ваш мозок. В побуті ми можемо покласти телефон, ключі, гаманець і навіть ножа і забути, як ми це зробили. Більш того, навіть Допомагаючи собі якимись допоможними знаками, ми все одно не можемо згадати, куди ми поклали ті ключі. За допомогою цієї рослини у нас ці дії більш чіткі. Ми чітко розуміємо, куди ми поклали телефон, воно навіть само вспливає, коли нам потрібен саме телефон. І коли ми складаємо список продуктів, йдемо в магазин, цей список продуктів тримається в нас в пам'яті. Нам не потрібен листочок. Настільки працює чудово ця трава. Проте варто зауважити, що бакопа підходить не всім і є деякі протипоказання, які треба уважно для себе відслідковувати, чи можна вам при них бакопу маньєра. Бакопа може уповільнити пульс, при брадикардії її не можна. Бакопа може погіршити блокаду шлунково-кишкового тракту. Якщо у вас є блокада ШКТ, важливо проконсультуватися зі своїм лікарем, перш ніж використовувати бакопу. Бакопа може погіршити виразку шлунка. Також ця рослина може погіршити астму або хронічне обструктивне захворювання легень. І ще бакопа може впливати на рівень гормонів щитоподібної залози. Перед прийомом цієї рослини обов'язково треба проконсультуватися з вашим лікарем. Я часто шуткую, що якщо ви забули, де ви поклали ключі, значить це не дефіцит бакопи, а у всьому винні діти або кіт, бо він теж підозрілий. Але насправді, якщо ви помічаєте за собою от таку забудькуватість, бакопа маньєра стане рішенням цієї проблеми. Радіола рожева – це рослина, яка росте в холодних частинах Європи та Азії. Корінь має давню історію використання в традиційній медицині. Екстракт радіоли може допомогти захистити клітини від пошкодження та регулювати серцебиття. Люди століттями використовують радіолу від втоми, тривоги, депресії, стресу та багатьох інших станів. Радіола рожева підтримує енергію, знижує втому і покращує настрій. Уявімо на прикладі, як буде діяти ця рослина. У вас емоційне вигорання, реальна втома, вам не хочеться нічого робити, або ви прокрастинуєте якусь дію, змушуєте себе щось робити. Вживання радіоли позбавляє вас цих симптомів, дійсно дає натхнення, дає наснагу, дає сили щось робити, рушити, створювати, і у вас більше сил, немає дратівливості, в принципі, у вас гарний настрій протягом дня. Тобто, звісно, бувають моменти, коли ви сумуєте або дійсно переживаєте, але на радіолі рожевій це проходить набагато простіше. І мій улюблений БАД, який я всім рекомендую, якщо вам більше 40 років, це кофермент Q10 або убіхінон. Це дійсно унікальна речовина, якій немає аналогів. Навіть уявити не можна, що може замінити цей БАД. Кофермент Q10 використовується організмом людини для вироблення енергії, може вироблятися організмом самостійно, проте з віком обсяг його регенерації зменшується. Кофермент генерується організмом людини, зберігається в мітохондріях клітин. Ця частина клітин є відповідальною за вироблення енергії. Крім того, мітохондрії забезпечують захист клітин від руйнування і від негативного впливу вірусів і хвороботворних бактерій.
Але чому саме кофермент Q10 такий важливий для мозку? Саме зменшення обсягів енергії в клітинах головного мозку викликає головні болі і навіть мігрені. Це часто можна побачити у жінок за 40. Коензим Q10 є однією з найважливіших складових мітохондрій клітин. Споживання цього з'єднання нормалізує їх всі функції, усуває запальні процеси і перешкоджає виникненню головного болю. Дослідження за участю 1550 чоловік, в результаті якого з'ясувалося, що вживання кофермент Q10 знижує в 3 рази кількість мігрені. Цей БАД чудово працює в програмах з хронічної втоми. Неважливо, з якої вона причини утворилася, або це низький ферритин, або є проблеми в роботі щитоподібної залози, або це низький рівень вітаміну Д. В будь-якому випадку кофермент спрацює на 100%. Він дійсно допомагає вам відчути більше енергії, наче у вас з'являються крила і ви можете зробити більше. Цей БАД обов'язково в програмах, якщо ви займаєтеся фітнесом і вам більше 40 років, або якщо ви професійний спортсмен або фітнес-викладач. Бо якщо йде перетренування, це є вже ознака хронічної втоми. Тому, щоб не викликати оце перетренування, а також це може відбуватися на рівні стресу, який проживаємо зараз, кофермент Q10 обов'язковий для щоденного приймання. Давайте уявимо, як працює ця речовина на прикладі. Ви вранці встали, випили каву або чай і навіть дуже добре поснідали, пішли на роботу, сіли і нема сил, нема можливості сконцентруватися. Ви перечитуєте одне і те ж речення декілька разів, або вам треба повторити декілька разів, щоб ви це запам'ятали і почали працювати. Якщо таке відбувається, кофермент – це рішення. А також, якщо у вас є вигорання емоційне, вам не хочеться спілкуватися, вам не хочеться нікуди збиратися. І от таке враження, що дайте я полежу і мене не чіпати. Кофермент знову це є рішення. Навіть якщо ви ні на що не скаржитеся, то кофермент варто внести в вашу програму саплементації для того, щоб підтримати себе і не впасти в більш глибокий стан, коли дійсно буде настільки сильне емоційне вигорання, що навіть може виникнути початкова стадія депресії. Тому кофермент, будь ласка, введіть свою програму саплементації, це буде вам тільки найкращий варіант підтримки вашого здоров'я, активності, молодості і працездатності. Коензим Q10 міститься в таких продуктах: м'ясо внутрішніх органів тварин, м'ясо страви з курки, свинини, пісної яловичини, жирна риба, зелень – це шпинат, брокколі, цвітна капуста, ягоди і фрукти, особливо полуниця і апельсин, бобові культури, соя, арахіс, сочевиця, насіння і горіхи, фісташки та кунжут, олії, рижієва олія, рапсова олія і соєва олія.
Топ-5 міфів про БАД, які мені часто пишуть або ставлять у вигляді питання на живих зустрічах. І ось як я на них відповідаю. Перше. БАДи замінять харчування. Ні, не замінять. Це як латати дірку на даху у вигляді скотча. Так, є необхідні нам БАД, які як допомога нашому основному раціону у вигляді омеги-3 або того ж самого коферменту Q10, або кальцію. Однак повністю замінити збалансоване, правильне, розраховане харчування не зможуть. Ноотропи дають суперздібності. Ні, це неправда. Це як з Гаррі Поттера. Випив чарівне зілля, отримав тимчасовий ефект, а далі все як по-справжньому. Ноотропи так допомагають нам посилити наші власні суперздібності, але не заміняють їх. Якщо БАД натуральна, це безпечно. Ні, це неправда. Нітрати з кавуна – це теж з натурального джерела, але ж вони небезпечні, і мухомори 100% теж натуральні, але небезпечні. Однак саме в БАД дуже важлива концентрація активної речовини, яке має бути, і також дозування, яке ви вживаєте протягом дня. Це має бути ретельно вивірене, тоді це буде безпечно і вам на здоров'я. Чим більше БАД, тим краще працює мозок. Ні, неправда. Це як чашка кави. Одна чашка бадьорить і все добре, але 5 – це вже є проблема, це є вже перенавантаження організму тут або якесь дуже сильне напруження нервове, або навпаки втома така, що людина просто млява і не може зосередитися і навіть нормально рухатися. Тому ні, чим більше, це не є найкращий варіант. БАДи діють одразу. Ні, неправда, вони мають накопичувальний ефект. І іноді треба самій рослині десь приблизно 2 тижні для того, щоб людина відчула результат або якийсь ефект. Тому миттєво діючі БАДи – це вже є ознака насторожитися і краще це відкласти, бо ви точний склад не знаєте. Я підготувала для вас список продуктів, які допоможуть вам оптимізувати роботу вашого мозку. Із цього списку ви точно знайдете для себе 3 види продукту, які зможете споживати щодня. Я рекомендую для своїх підопічних постійно змінювати ці 3 продукти, тобто постійно мати різноманітне харчування. Чорний шоколад з високим вмістом какао, не менше 80%. Оливкова олія, а також олія рижію, волоського горіху і соєва олія. Темні ягоди, зокрема чорниця, лохина, ожина та чорний виноград, листова зелень, горіхи, особливо волоські та мигдаль, гарбузове насіння та насіння льону.
Продукти багаті на омега-3 жирні кислоти – це оселедець, скумбрія, лосось, тунець. Пребіотики та постбіотики – це кисломолочні продукти. Вплив на мікробіом, який приймає участь у виробленні нейротрансмітерів, наприклад, серотонину, а це буде впливати на ваш настрій. І як ви вже знаєте, іде пряме спілкування між мозком і вашою мікробіотою. Це постійний обмін інформацією, тому дуже важливо підтримувати вашу мікробіоту. Квашені овочі і квас. Якщо вам цікаво дізнатися більше про квашені овочі, саме про ферментацію, чому саме вона діє класно на ваш мозок і настрій, подивіться моє відео про ферментовані продукти. Простий приклад меню, який ви можете організувати самостійно без допомоги дієтолога. Сніданок – цільна вівсянка з ягодами та волоськими горіхами, обід – гречка, жирна риба, салат із зеленню та оливковою олією, перекус – йогурт з насінням гарбуза та чорницею, вечеря – салат з яйцем, тунцем на корисній олії. Як обрати БАД і не попастися на маркетинг? Перше, на що ви зважаєте увагу, це сертифікація. Обов'язково має бути міжнародна сертифікація, така як GMP та NSF. Це неупереджені міжнародні сертифікати, які гарантують вам і чистоту речовини, і чистоту виробництва. І дуже важлива сертифікація ISO. Вона говорить про належні виробничі ланцюжки, логістичні ланцюжки, а також прямування продукту до споживача і відповідність нормативним зазначеним документам, як на етикетці зазначеного товарного обліку, що входить в склад, так і тим документам, які відповідають цьому БАД для того, щоб налагодити виробництво саме на поточній лінії. Тому ISO дійсно дуже важливий сертифікат. Наступне, на що ви звертаєте увагу, це прозорий склад на баночці. На баночці має бути чітко зазначена активна речовина. Це дуже важливо, не просто перелік трава та така, кульбабка така, ромашка така, а дійсно по грамам скільки чого. Якщо це унікальна запатентована формула, то має значитися запатентована формула стільки-то грам або стільки-то мілілітрів. Але діюча речовина має бути обов'язково вказана. Саме вона є та активна і та головна, яка буде діяти з цього БАД на ваше тіло. Отже, для чого ми купуємо БАД? Для того, щоб отримати саме ту активну речовину. Тому вона має бути обов'язково зазначена на етикетці. І дивимося на виробника, як давно він на ринку, чи має сертифікацію та дозвіл на продаж БАД в цій країні. Це дуже важливо, що компанія дбає про свої документи і не шкодить ні довкіллю, ні законам держави, а має повний дозвіл і повний набір сертифікатів як виробництва, так і утилізація тари. Це дійсно дуже важливо для збереження екології.
Чого варто уникати? Це обіцянок миттєвого ефекту. Це саме перше, що має вас насторожити. Це дуже погано. Миттєвого ефекту за допомогою природних регуляторів не може відбуватися, тому що тіло має мати певну якусь відповідь, на це потрібен час. Миттєвий ефект – це крапельниця або це укол. Тоді да, для цього і існує традиційна медицина. Якщо ви використовуєте саме суплементи або нутрицевтики, це якийсь певний період має пройти. І буває, дійсно, треба навіть і місяць для того, щоб людина отримала результат. Наступне, що варто точно уникати, це дуже високих дозувань або взагалі високих дозувань. Для цього є медичні препарати. Саме вони мають діяти з такими високими дозами, і це призначається лікарем. Саплементація або нутрицевтики так може призначити нутриціолог, але це має бути помірні дози або навіть і низькі дози. Краще довго поступово, ніж зразу і різко. Запам'ятайте це і не ведіться на великі дозування та якісь незрозумілі, необґрунтовані обіцянки якогось миттєвого суперрезультату. Наступне, що варто уникати, це секретних формул, коли повністю на баночці написано «запатентована суміш, грам такий-то». Що в тій суміші знаходиться, як воно скомпоновано, тому що є речовини, які розкладаються, а є які синтезуються, наприклад, вітамін В9. Його синтезується, це, в принципі, штучне виробництво. І якщо ми не знаємо, що входить в ту запатентовану формулу, тоді постає питання, для чого це купувати і пити, адже в такому випадку ви купуєте кота в мішку. Підсумовуючи це відео, тепер ви знаєте, що мозок любить регулярність, здорову їжу і нормальний сон. БАДи – це не магія, це допомога. Цікаво дізнатися, які БАДи ви вживали для мозку, або пробували і дійсно отримували ефект. Напишіть в коментарях, я з задоволенням почитаю і дам вам відповідь. Моє кредо – краще інвестувати в здорове харчування, в нормальний сон та відпочинок і чисту воду, а не в якийсь диво-порошок з Тіктоку або Інстаграму. Але якщо ви вже вживаєте БАД, це має бути дійсно дуже високої якості, адже ваш організм потребує і якісного. Навіщо купувати те, що не перевірено, не має певної сертифікації, науково не обґрунтоване і має малу доказову базу? Краще вкласти в своє тіло найкраще, тому обирати БАДи найкращі і дійсно, які працюють. Якщо вам потрібна професійна програма суплементації, ви можете написати мені в будь-який месенджер через соціальні мережі. Вони будуть в описі до цього відео, а також в першому закріпленому коментарю. Якщо вам потрібна більш довга, глибинна консультація на розбір вашого харчування, програми суплементації, а також тактики, що робити, щоб цього уникнути, або що робити, коли вже є якесь певне захворювання, тоді ви можете на Патреоні обрати вкладку VIP, і це якраз і буде консультація, і отримати її зі знижкою.
Сподіваюся, це відео було корисним для вас і ви дізналися для себе щось нове. Якщо так, постав вподобайку цьому відео і поділись зі своїми друзями, адже це відео про справжню нутриціологію. Дякую за ефір, до нових зустрічей!